Так, ну що, погнали далі. Продовжуємо тему. Сьогодні би хотів поговорити про те, що потрібно виходити на нові території. Щоб обновити своє мислення, щоб побачити щось нове, треба виходити на цю нову територію. Треба виходити за межі е, того паркана в своєму розумі, виходити там, де ти ще не був. М- бачити то, то, що ти ще не бачив. Е, зустрічатися з людьми, які розтягнуть тебе, які якби розширять твоє знання, да, пізнання. Різні люди будуть. От, є люди, знову ж, які попадаються від Бога в твоє життя, а є люди, які від дьявола. От, і деколи вони навіть дуже близько з тобою живуть, прямо по сусідству, можна так сказати. Тому не все то золото, що блистить, от, і не весь той друг, який називається другом. Е, не кожен той християнин, який називається себе християном. І коли ти починаєш виходити десь за межі реальності, за межі видимого, попадаєш туди, де ти ще не був, е, ти починаєш якби змінюватися, ти починаєш бачити далі, більше, краще. От, ну і в тому всьому важливо не заквашувати себе на, е, на тій території, де ти виходиш, не заквашуватися цією територією. Лишатися з собою, лишатися з тим призначенням, яким Бог вложив в тебе, з тою ідентифікацією, бути тим, ким ти є, і просто розширяти себе, розширяти свої мехи. По моєму життю я знаю, що коли я був в церкві, <clears throat> я завжди кудись виходив, ну, за межами церкви. <clears throat> Якісь були движення <clears throat> в місті, де я жив. Місцеві движення я завжди був. Були якісь дискотеки, я ходив на дискотеки, я ходив, я молився там. Люди там якби кричали, <laughs> ну, під якимось, під рок чи, чи ще щось, а я, я ходив, якби теж на язиках молився. Були різні моменти. Я виїжджав далі за своє, я виїжджав в столицю, я попадав під різні, як там, крусейди, де, де багато віруючих людей збиралося. От. І це дуже важливо, це важливо, тому що це як вітаміни, да, для твого росту. Це не м'ясо, це не як би сказати, це не тортики. От на це не можна присідати, тому що багато хто в цьому думає, що це м'ясо і, і це тортики. Ні, м'ясо – це коли Бог тобі сказав щось в таємній кімнаті. Е, от, но це вітаміни. Вітаміни – це спосібність розщеплювати то, е, що Бог тобі починає говорити. Тому що ти, коли починаєш зустрічатися, розширяти свою вміс-, вмістительність, да, чи якби свої міх-, міхи, вони починають розширятися, тому що ти бачиш, ага, от так там працює, от так там працює. <coughs> І м- ти хочеш в тому всьому, якби, ну, знайти себе, де ти є. І е, коли твоє мислення, воно возростає, знову ж, в тебе є оці необхідні вітаміни для розщеплення, вже знову ж, коли м'ясо приходить в твоє життя, коли Бог щось починає говорити, тоді е, ти зможеш от це м'ясо розщепити, прожувати, з'їсти, і воно стає частиною тебе. Тому е, подорожуйте, да? Виходьте на нові території, там, де ви ще не були, я не знаю, я завжди, я завжди любив, я завжди йшов, я не можу, наприклад, дивитися фільм два рази. Да? Оце все новшинство для мене, воно дуже важливо, тому що десь, десь я якби розумію, що я первопроходець, і мені м, класно досліджувати нові території. Помню, був в одному районі, теж цілий тиждень ходив на гриби, е, і кожен раз ти заходиш в ліс, все далі, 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 я вже теж ділився цією історією. От, і на останній день я е, знайшов вже грибне місце. М- м- навіть не, не, може не на останній, ну якби. Ну, коротше, в кінці, після тижня десь того все, знайшов грибне місце, де я за півтора години, півтора мішка грибів просто нарізав, е- і все. І е- якби тут так само десь є, коли ти десь розвиваєш, розвиваєш, десь виходиш на нові території, ти щось досліджуєш, і потім ти знаєш, там, де класно клює, там, де багато риби, там, де багато грибів, е- там, де реально якби є успіх. От, ну це все завдяки тому, що ти виходиш за свою хату, виходиш за свою територію і так далі. Е, провів мене Бог тими роками по деяких територіях, по, по цікавих територіях. От. І зараз тут теж на необитаємому острові, як би сказати, теж знаходжуся.
І теж досліджую. Теж досліджую все, все, все те саме. Десь відкидаю хороше, щоб знайти найкраще. От, і, і тяжко відкидати хороше. Я скажу, це, це нелегко. Тому що там, де ти як риба в воді, і коли ти попадаєш в інакшу, е, інакше середовище, то ти там, ну, деструктивно себе, можливо, почуваєш, да, якось так, е, не, не як риба в воді. От. Но це тільки на початку, тому що ти робиш, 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 робиш. Оце. Там того року в мене рік вола був. Це коли робиш одні ті самі речі, і потім ті речі починають тобі більше вже е, легше получатися.